Доброго вам здоров'я, шановні! 30 жовтня Православна церква сьогодні згадує священномученика Зиновія, єпископа Егейського, а ще його сестру Зиновію. Зиновій та Зиновія – це історія про двох відданих брата і сестру, що жили в III столітті. Їхнє життя було наповнене любов'ю до Бога і людей. Вони зростали в сім'ї, де цінували віру та благочестя. Після того, як їхні батьки померли, брат і сестра успадкували велике багатство. Проте вони вирішили, що найкраще використання цього багатства – це допомога іншим людям. Вони пожертвували все на благодійність, надаючи допомогу бідним, сиротам та тим, хто потребував підтримки. Зиновій, отримавши від Господа особливий дар, міг зцілювати людей. Це був дар милосердя. Він приносив полегшення стражденним і робив це Зиновій з любов'ю та безкорисливістю. Його сестра Зіновія, в свою чергу, зберегла обітницю дівоцтва, віддано служачи Богові. Це рішення було її особистим шляхом духовної чистоти і вірності. Зиновій з часом став єпископом, але в ті часи для християн настали складні випробування. Римський імператор Діоклетіан організував гоніння на християн, намагаючись змусити їх зректися своєї віри. Зиновій, незважаючи на всі небезпеки, твердо стояв за свою віру і не зрадив Господа. Разом із сестрою він був схоплений, жорстоко мучений, але вони залишилися непохитними в своїх переконаннях. 30 жовтня, в день пам'яті цих святих, наші предки мали кілька цікавих звичаїв. Чоловіки вирушали на полювання, і обов'язковою здобиччю мав бути заєць. Його м'ясо спеціально готували, і молоді дівчата куштували його, бо вірили, що це допоможе їм швидше знайти собі доброго чоловіка. Люди також уважно спостерігали за поведінкою синичок. Якщо пташка постукає у вікно або залетить в дім, це вважалося добрим знаком сьогодні, який обіцяв щастя в прийдешньому році. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих українських старовинних обрядів, вірувань, знань, звичаїв, прикмет. І заборони, забобони, звісно, про це я так само розкажу, що сьогодні треба зробити і що сьогодні не можна робити. Тож обов'язково, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал ще, робіть репости. Це так само допоможе цьому відео стати ще більш пізнаваним. І я дякую Господові Богові і всім нашим захисникам, хто наразі боронить нашу Україну, нашу землю і боронить наші традиції. Слава Україні! І я починаю.
Народне свято Зіновії і Зіновія, яке відзначається 30 жовтня, має глибокі корені як в церковній, так і в народній традиції. Цей день присвячений вшануванню святих брата і сестри, священномученика Зиновія та його сестри Зіновії. За легендою, обидва вони загинули мученицькою кончиною за свою віру. В народі цей день отримав ще одну назву – Синичкин день. Вважалося, що саме 30 жовтня синиці та й інші птахи, що зимують, прилітають до осель, а отже, люди починали підгодовувати їх. Синичок завжди зустрічали з радістю, бо з ними пов'язували багато прикмет про майбутню зиму та удачу в домі. Якщо синиця залетить в двір, це віщувало добробут і щастя. Люди навіть виготовляли спеціальні годівнички, щоби підтримати птахів у холодну пору. Приліт зимових птахів, синиць, снігурів сприймався як передвісник зими. Вважалося, що птахи приносять із собою холод, і саме тому їх приліт був важливим сигналом для підготовки до зими. Діти під керівництвом дорослих майстрували годівнички для птахів, використовували гарбузове насіння, несолоне сало та інші доступні корми, розвішували їх по деревах і розсипали у дворі. Ще цей день вважався важливим для рибалок та мисливців. З цієї дати відкривався сезон зимової риболовлі та полювання на хутрових звірів, таких як зайці, лисиці чи куниці. Мисливці організовували особливі ритуали. Полювати треба було щонайменше на одного зайця, якого називали іменинником. Це вважалося запорукою вдалої охоти на весь рік, якщо сьогодні такого зайчика впіймаєш. Були й свої обряди. Мисливці йшли в ліс, просили лісовика не плутати їм сліди і допомагати в полюванні. Якщо ж лісовику було за що гніватися, він міг наслати на мисливця лихоманку, зробити так, що мисливець заблукає в лісі і довести взагалі до біди. Перший заєць, впольований на Зиновія, мав особливе значення. Його готували чоловіки-мисливці, бо вважалося, що жінка на полюванні приносить нещастя. Готували зайця з овочами, морквою, цибулею та чесником і їли всі разом в компанії мисливців, додаючи спеціально спечений для цього випадку хліб із пшеничного та житнього борошна. Крім того, особливим вважався заєць, що перебігав дорогу в цей день. Це могло означати, як знак, великі біди або хвороби для родини, а також проблеми в справах. Якщо ж мисливці зустрічали вовків в цей день, це передвіщало масштабні біди, аж до війни.
На Зиновія 30 жовтня рибалки також активно долучалися до святкових традицій. Це був особливий день для них, бо відкривався сезон зимової риболовлі. Перед виходом на воду вони виконували спеціальний ритуал. Тричі молилися, просячи вдалого улову, а першу рибку, яку витягали з води, відпускали назад. Це робилося, щоб вона покликала своїх родичів і привела до рибалок ще більше риби. Такий жест вважався не тільки ознаком поваги до природи, а й був ніби забезпечення багатого улову на весь сезон. Якщо сітки приносили багатий улов, рибалки не відкладали святкування, вони влаштовували гулянку прямо на березі річки. Готували рибу просто на вогні, додаючи до неї найпростіші інгредієнти, які були під рукою. Такі застілля зближували рибалок і були гарним приводом для спілкування та веселощів. Смажена рибка на відкритому повітрі, запах диму і гарна компанія. Це були незабутні моменти. Знахарям 30 жовтня саме час був збирати корені живокосту. В народі цю рослину часто називали зіллям вовкулаки, приписуючи їй не тільки лікувальні властивості, але й магічні. Сам вигляд живокосту з його темними шорсткими стеблами та пурпуровими квітами-дзвіночками немов натякає на щось загадкове. Збирати корені живокосту можна протягом всього року, але найкращий час для цього – осінь. Тоді корені наповнені найбільшою кількістю корисних речовин, які так потрібні для лікування різних недуг. Живокіст – це багаторічна трав'яниста рослина, яка може виростати до метра у висоту. Її стебло міцне, гіллясте, а листя велике, схоже на спис, з виразними прожилками, які можна побачити знизу. Квіти цієї рослини дрібні, фіолетово-пурпурного кольору, зібрані в суцвіття, а плоди виглядають як блискучі чорні горішки, що розташовані в чашечках квітів. Коли ви вирішили викопати корені живокосту, то обов'язково знайте, що їх треба добре обчистити від землі, промити та розрізати на шматки по 15-20 см. Всі ушкоджені частини слід ретельно видалити, аби не зіпсувати якість сировини. Розщепивши корені вздовж, їх слід ще раз ополоснути водою, а потім викласти для сушіння. Найкраще робити це на відкритому повітрі, на горищі або в спеціальній сушарці при температурі 30-40 градусів. Слід пам'ятати, що при повільному сушінні корені можуть буріти всередині, через що втрачають частину своїх лікувальних властивостей.
Правильно висушені корені можна зберігати до 3 років, а їх солодкуватий, трохи в'язкий смак та слабкий огірковий запах будуть нагадувати про їхню силу і потенціал. Здавна живокіст славився своїми лікувальними властивостями. Його використовували наші предки для загоєння ран, лікування переломів і розтягнень. Легенди говорять, що живокіст міг повернути до життя навіть того, хто вже вважався загиблим, настільки потужною була сила цього зілля. Відьми і травники вірили, що саме ця рослина може зцілювати не тільки тіло, а й душу, даючи сили та витривалість в часи випробувань. Тому й не дивно, що восени, коли природа ніби завмирає, живокіст стає символом відродження і сили життя, схованого в коренях землі. Про живокіст в українського народу була отака легенда. Колись у горах жив чоловік, що мав аж два серця. Здавалося б, жити з двома серцями – це така сила та витривалість, що будь-яка робота не в тягар. Одного разу цей чоловік пішов на полонину сіно для маржини косити. Зранку махав косою, аж земля гуділа, і так стомився, що вирішив трохи перепочити під смерекою. Попоїв хліба з салом, випив води і пішов до потока, щоб ще ковтнути холодної джерельної водички. Присів на камені, дивиться на кришталеву воду, а серце наче вдвічі сильніше б'ється. І тут раптом з води виходить незнайома жінка. Не з їхнього села була, бо за стільки років всіх вже знав. Вона тримає букет квітів в руках, сині та рожеві, як небо на світанку. Підійшла ближче і, дивлячись йому просто в очі, каже: «Чи добре тобі живеться з двома серцями?» «А що вдієш?» – відповідає чоловік. «Так уродився. Але не скаржуся, живу, як всі». «Давай-но відкрий рота», – наказала йому вона. Тільки він рот роззявив, як вона йому ті квіти в зуби натикала. І враз чоловік обернувся на вовка. «Ось так, – каже незнайомка, – будеш тепер вовком блукати, доки люди не змусять тебе віддати друге серце». І зникла в річці, наче й не було. Так почав чоловік ходити вовком лісами карпатськими, блукати без кінця краю. Дні змінювалися ночами, а він все бігав і не знав, що робити. Та одного разу забіг поміж каміння і сильно пробив собі лапу. Як не намагався витягнути сучок, нічого не виходило. Дійшов він до тієї самої полонини, де сіно косив. Бачить, кошара стоїть, а біля неї чабан старий ватру розклав.
Куліш з бринзою готує. Тихо підійшов вовк, простягнув поранену лапу, дивиться на чабана вовчими очима, ніби просить «допоможи». Злякався чабан та побачив, що вовк спокійний, ніби не хоче зла. Взяв його лапу, витягнув сучок і мовив: «Таке, як зараз, хіба коли два серця б у мене було». І тут вовк чоловічим голосом відповідає: «А я колись мав два серця, але ось сучок той витягнув ти, і зразом із ним вийшло моє друге серце. Тепер знову хочу стати людиною». Щойно це промовив, як ліс зашумів, дуби застогнали, смереки до землі пригнулися, а на полонинській траві з'явилася ще одна квітка, така синя-синя, наче небо над Карпатами. Чабан аж очі витріщив, бо не бачив такої раніше. «Це з моєї крові виросла трава», – сказав чоловік уже знову людським голосом. «Назвіть її живокостом, бо кість моя жива. Нехай ця трава добрим людям здоров'я дає, а злих губить своєю отрутою». І все стихло. Вогонь догорав, світанок запалював небо рожевими й синіми барвами. Біля ватри сиділи вже двоє чоловіків і весело розмовляли, смакуючи куліш. Жартували про те, як вовк, що мав два серця, знову став людиною. Що не можна робити в цей день? 30 жовтня, день Зіновія Синичника, був для наших предків особливим днем, пов'язаним з багатьма прикметами і повір'ями. Люди вірили, що природа подає знаки, які допомагають передбачити майбутні події та навіть долю. Одна з найцікавіших прикмет цього дня пов'язана з синичками. Ці пташки були символом достатку і благополуччя, і вважалося, що їх в жодному разі не можна ображати, не кажучи вже про те, щоб проганяти з двору. Якщо синиця прилетить і сяде на вікно 30 жовтня, це обіцяло господарям дому цілий рік спокою, гармонії, любові. Люди вірили, що синиця приносить з собою гарні новини і навіть матеріальний достаток. Якщо ви не мисливець і не плануєте підстрелити іменинного зайця, то сьогодні вам краще зустрічі з зайцями уникати. Якщо заєць перебіжить дорогу, то це знак до невдач. Люди намагалися обійти те місце, де з'являвся вухатий, аби не накликати на себе біду. Ще одне важливе застереження стосувалося фінансових справ. 30 жовтня категорично не можна було просити у борг. Предки вірили, що якщо в цей день вам відмовлять, це відкриє двері до низки невдач, які можуть переслідувати цілий рік. Тому всі важливі прохання, особливо фінансові, намагалися відкласти на інший день.
А щодо погоди, то народні прикмети були дуже уважними до поведінки птахів. Наприклад, якщо 30 жовтня масово прилітали снігурі та інші птахи з лісу, це означало наближення сильних холодів. Особливу увагу звертали на годівниці. Якщо птахи збиралися там великими групами, слід було очікувати снігопаду і навіть хуртовини. Ну, а поведінка синиці, я вже розповідала про це на початку відео, вона прямо передбачала погоду на день. Якщо синичка голосно свистить, значить день буде теплим сьогодні. Якщо пищить, значить буде мороз. 30 жовтня маємо іменинників, тож День Ангела сьогодні відзначають люди з такими іменами: Артем, Герман, Йосип, Леонід, Макар, Максим, Марк, Матвій, Олександр, Петро, Семен, Степан, Юліан, Анастасія, Олена та Ілона. Ім'я Ілона має цікаве походження та багатогранну характеристику. Воно поширене в Україні, а також в Угорщині, Польщі, Франції та інших країнах. Існує кілька версій походження цього імені. Одні дослідники вважають, що воно походить від грецького імені Олена, яке означає «світла». Інші вважають, що ім'я має угорське коріння і є самостійним. Дівчата з ім'ям Ілона зазвичай мають сильний темперамент. Вони можуть бути дуже емоційними, але зовні часто залишаються спокійними. Ілона володіє великою чарівністю та артистичними здібностями наділена, що робить Ілону привабливою для оточуючих. Ілона часто має складний характер. Вона може бути енергійною, активною та життєрадісною, але іноді проявляє нервозність та агресивність. Зазвичай Ілона не схильна до комерційної діяльності, але добре виконує завдання, коли має чіткі інструкції. В особистому житті Ілона часто прагне завоювати чоловіків, але швидко втрачає інтерес після досягнення мети. Вона може пізно виходити заміж, але її шлюб зазвичай обдуманий і міцний. Церковна форма імені Ілона – Олена. Ось такий сьогодні день, шановні глядачі, дуже цікавий. І я вже почала потихенечку про вовкулак <laughs> розповідати в цій легенді. Насправді, сезон вовкулак, коли вони активні, він в українському нашому фольклорі відзначається, ну, починаючи, в принципі, з листопада, це вже якраз початок цього сезону, з листопада і аж до лютого, коли вовкулаки особливо активні.
І впродовж цього сезону ми з вами ще декілька разів будемо до цих персонажів повертатися, бо про них думали, про них згадували, про них говорили, і безліч про них дійсно є і байок, і казок, і оповідань, і яких свідчень, і прикмет, звісно. Тож обов'язково давайте зустрічатися вже завтра. Ну, завтра у нас про вовкулак не буде, але буде потім. Потім, це я вам гарантую, <laughs> бо дійсно дуже цікаві персонажі. А завтра у нас новий день, нове цікаве свято, народне і церковне. І зустрінемося тут на цьому каналі, де я розкажу, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Слава Україні! До зустрічі завтра!